Ще згадаємо Владимира Соловйова, так, це пропагандиста. Він регулярно видає е, методички, куди, як треба наступати, власне, Второї армії міра. І цього разу е, під ударом виявилася не Україна навіть, і навіть не якась е, Прибалтика чи Молдова, а зовсім інша країна, де в нього є персональні свої зацікавленості. Давайте послухаємо.
Россию перекинуть на Европу. Вот в этом плане Шольц, Дуда и так далее. Это очень важные люди. Надо перекинуть Россию. Вот там постоянно должна быть напряженность.
А вы хотите на границах западных останавливаться?
И в экономическом. Что?
А вы на западных границах хотите останавливаться?
Ну вы же хотите вообще дальше идти, да, освобождать виллу.
Я да.
Это я, это я как-то, это я как-то понимаю.
Но вилла... Нет, нет, вилла — это промежуточный этап.
Просто есть другая группировка.
До большой лужи.
Есть другая группировка.
И за.
Володя Лиссабон хочет освобождать. Какую виллу?
Конечно.
Зачем ему Лиссабон?
Как зачем?
Ну, в прошлый раз
Оттуда статуя...
Потому что красиво.
Как, как жестоко шутят португальцы, оттуда видна статуя свободы в хорошую погоду.
сказал, что надо дойти, дойти до, до Италии.
Ну, от бачимо, та Соловйов пропонує йти і на віллу в Комо свою, а потім в Португалію. Тобто вигадують, вигадують вони якісь нові, постійно їм потрібен якийсь новий подих, новий якийсь річ, про яку вони ще не говорили. І кожен, з кожним разом вона все більш абсурдна і абсурдна, тому що абсолютно нічого вони не виконують Втора армія міра в війні проти України свої, свою мету, яку вони декларували. Так мало того, що про це треба мовчати, вони заявляють про якісь нові далекі цілі.
Я хочу ще сказати, що він там говорить про проміжуточний етап, так нібито героїчно, такий весь там, куди він там далі зібрався. Ну, на Вашингтон вони люблять іти в лапках. А я хотіла б порадити Владимиру Соловйову інший проміжуточний етап. Вибра... Змінити собі стратегію його ось цієї медійної пропаганди і зробити так, аби е, під час Гааги можна було десь там сказати, що он не виноват, його заставили. Але ні, ні, продовжують пропагандисти, ем, продовжують нести ось такі дурниці, як ми чуємо зараз, з бажанням, мабуть, залякати західний світ, але у них нічого не виходить і нічого не виходить через те, що у нас є Сили оборони України, які на полі бою краще доводять ділом, як поводитися з окупантами, аніж пропагандисти про свої ось ці, знаєте, єхидні і цинічні цілі ледь чи не у всьому світі словами.